Слава Христу. мене звати Анна, і я звернулася з такою проблемою, в мене була дуже сильно нервозність, тому що я на роботі працюю, і я говорила, що це досить великий колектив. Це потрібно кожній людині вділити певну частину роботи, розказати, як, і що вона має робити. І дуже було важко. Я спочатку пила різні зранку таблетки, як йшла на роботу. І досить велика кількість роботи це потрібно було зробити, і це було дуже важко. І мені подружка порадила, каже: Анна, ти звернись, каже отця Олега, він поможе. Я прийшла сюди, два рази я прийшла, і дійсно я крукою зняла. Це, це просто Боже чудо, це, це неможливо писати, тому що я не така нервова, яка я була, і всі і мій от директор, колеги питаються, що сталося? Що ти п'єш, Чому ти така спокійна? І я говорю, що приходьте сюди, ви побачите самі, бо це дійсно Боже чудо. Це я не видумаю, це дійсно правда. І я свідчу, і свідчення мої правдиві. Я дякую оцю Олегу, що він цьому посприяв.